Ходить осінь гаєм, садом і лісами. Погляньте, осінь прийшла сьогодні і до нас на заняття. Принесла цікаві вправи та ігри. Осінь принесла сьогодні, гляньте, які дарунки. Як це можна назвати одним словом? Вірно, молодці. І зараз пропоную пограти в гру «Назви, що принесла осінь». Дивимось на картинку та й пробуємо утворити. Наприклад, осінь принесла одне яблуко і багато чого? Яблук. А тепер ви повторіть. Осінь принесла грушу і багато груш. Повторіть. Осінь принесла сливу і осінь принесла багато слив. Повторіть тепер ви. Осінь принесла виноград і осінь принесла багато винограду. Осінь принесла порічку, осінь принесла багато порічки. Або можна сказати, що осінь принесла смородину і осінь принесла багато смородини. Осінь принесла малину, осінь принесла багато малини. Осінь принесла ожину, осінь принесла багато ожини.
Ягід і фруктів осінь принесла дуже багато, тож пропоную сьогодні ще й зварити варення. Яке варення в банці? Яблучне. Повторіть. Наступне. Яке варення в банці? Малинове. Повторіть. А тепер ви самі спробуйте. То як у вас утворилось? Варення яке? Сливове. Тепер це спробуйте утворити. А тепер зваримо варення з декількох фруктів. Наприклад, як потрібно правильно сказати, якщо варення з яблучка і грушки? Воно яблучно-грушеве. А тепер ви скажіть. Тепер спробуємо утворити таку складну назву варення, яке зварене із сливи і малини. Як вірно сказати? Молодці! Ось такі цікаві вправи завдання осінь принесла нам сьогодні на заняття. Але час осені вже йти далі, тому ми з нею прощаємось до наступної зустрічі. І нам з вами час вже прощатися, тому кажу я вам всім до побачення. Зустрінемось на наступному занятті.